Ну що, сталкер? Сама дешева арка в зоні. І не тільки.
ZRO Delta.
ZRO Delta. А, нова дешева арка на українському ринку. Все мілспековське базове, особливо спуск. Восьмий твіст, шістнадцять дюймів ствол, алюмінієва цівка. Що, ну, що ще треба від базової арки?
Звичайний полум'ягасник, звичайний приклад, рукоятка, які ви, звичайно ж, собі поміняєте. З цікавого, тут є важіль скидання затворної затримки під вказівний палець правої руки. А так, зручна цівка, до речі, для того, щоб а, пробувати стріляти різними хватами. Стріляє, влучає. Що ще треба від бюджетної арки?
Ну, чи вона стріляє і чи вона влучає, дійсно, ми зараз перевіримо, тому що в нас був тільки такий дуже коротенький тест. А, в тирі ми кілька груп на сто метрів відстріляли і все. Зараз ми її трошки поганяємо, помучуємо і покажемо це вам.
Я просто постріляю, а ти просто подивишся.
А я просто постою і подивлюсь, як ти стріляєш. Базовий тест на функціональність. Мішень знаходиться на дистанції сто метрів, точніше три мішені. Віталік буде йти до мішені і робити по два постріли спочатку в ліву картонку, потім в Путіна посередині і два постріли вправо. Зміна магазину і далі так продовжує практично там впритул. Просто перевіряємо функціональність роботи, перезарядку і базові речі.
Патрон ес те ес п'ятдесят п'ять грейн, найбюджетніший на ринку України.
І єдиний, який сьогодні буде в нашому тесті взагалі. Тому що бюджетна арка, бюджетний набій, ну і в даному випадку і бюджетні ікс ді Precision, коліматор і магніфаєр.
Я хочу, щоб ти побачив одну штуку.
О, одну штуку. Вона буде велика чи маленька?
Чи маленька, дивись.
О, для найдешевшої арки це непоганий бонус.
О!
Я взагалі не пам'ятаю, що в нас ще є.
Такого немає навіть на джей пі.
Ну що ж, маестро, go!
Оп! <laughs> Не дослав. Так. Відпрацювало нормально. А, запах гарячого металу, пороху. Круто.
Віталік, ти так розійшовся. Просто капець.
Мені було весело.
Я помітив.
<laughs> Я спалив всі патрони, тобі не вистачить, Антон.
Ти просто так розійшовся, ти не повинен був стільки стріляти. Подивись, що ти наробив.
<laughs> Ну, майже все в ціль.
Просто, просто відвантажив сюди якусь неймовірну кількість набоїв. Е, ну що, спуск е, так собі.
Спуск мілспек звичайний, тобто чогось очікувати іншого від найдешевшої арки не варто.
Ну, я чесно, тут мілспек такий прям мілспек, мілспек взагалі. Тобто це перший кандидат на заміну сто відсотків. Але у всьому іншому, ну...
Ну, відпрацювало нормально, я стріляв в високому темпі. Е, що сказати? Ну, звичайна арка.
Зараз ми відстріляємо її на окупність, щоб побачити, з чим ми маємо справу з точки зору, ну, точності, влучності. Все-таки це важливо. Ну і що ще можна з базовою аркою зробити? Тільки в наступних відео будемо вже там про тюнінг.
Просто поговоримо, що тут є. Ну, до речі, ось цей важіль.
Він відпрацював нормально. Кожен, кожну, кожен магазин я міняв з затворної затримки, працює чітко, тобто дуже підвищує зручність ось цієї процедури.
Пішли стріляти на купність.
Тільки треба, щоб трошки охолонув ствол, тому що він такий гарячий.
І чому він такий гарячий? <laughs> Я навіть не знаю. Тут навіть цівка гаряча. Так, ну що, відстріл на купність. сто метрів так по польовому з капота, як у нас зараз є, є можливість. Так, підсвіточку ввімкну. Да, спуск не для збирання груп. Так, ну схоже, це було п'ять. Ну, результат трохи гірший за той, який ми отримали, коли перший раз її тестували в тирі.
Ну так, в тирі з упору з мішка результат був, ну, трошки краще.
Трошки краще, і ви зараз бачите на екрані у себе ту мішень, точніше навіть там дві групи. Але для цих умов, от для такої імпровізованої стрільби, мені здається, що ну, для дешевого набою, дешевої арки
Це більш ніж достатньо.
абсолютно адекватна купність. Дистанція майже п'ятсот метрів, там чотириста дев'яносто з копійками. Зараз спробуємо зачепитись за гонг і трошки по ньому постріляти. Бо для чого ще треба арка, як не стріляти з неї на п'ятсот метрів, правильно, Віталік?
Звичайно. Тільки це ніхто ніколи не робить. Добре, якщо на п'ятдесят виїжджають чи сто постріляти. Так, я не спостерігаю. Земля волога, тому дуже важко побачити. Не бачу.
Взагалі нічого, да, не бачиш?
Взагалі. Звякнуло це в тебе?
Влучання в гонг.
Так.
Влучання в гонг.
Влучання.
Влучання.
Я тільки чую його, не бачу руху.
Поривчик вітру пішов. Зліва прилетіло. Влучання.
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 Влучання. Влучання. Влучання. Влучання.
Ну, якось навіть не, ці...
Влучання.
не цікаво.
Весь магазин достріляти на п'ятсот.
Коротше, ну, дешева арка, як бачите, цілком здатна, правда, з дуже небюджетним прицілом, але в даному випадку це не має там вирішуючого моменту.
ес те ес п'ятдесят п'ять грейн.
Самий дешевий набій п'ятсот метрів. Коли вітер правильний, то в принципі ви в тридцятисантиметровий гонг, це тридцять сантиметрів гонг, влучаєте постійно. Ну, просто не цікаво. Е, я не знаю, чесно, що ще хотіти від, е, від дешевої арки. Ти, в принципі, все чув. Бачиш, воно так розтягнуто якраз суто вітром. Тобто, коли ти вгадуєш вітер, ти постійно влучаєш. Ось тут у нас краєчки, навіть ось це влучання.
Ну, тобто, ну, тобто п'ятсот метрів, е, найбюджетніший патрон ес те ес п'ятдесят п'ять грейн, найбюджетніша арка.
Як е, робить цей знаменитий тіктокер. Висновки робіть самі. Я думаю, що дешева арка нічого більшого, ніж те, що ми сьогодні зробили, робити і не повинна. Правильно? Далі тільки тюнінг.
Бюджетна арка – чудова платформа для майбутнього тюнінгу, тому що яку б ви AR-15 не купили, ви все одно будете щось змінювати. Рукоятку, приклад, е, навіть цівку, У С М та купу всього. Тобто по ергономіці все, все. Тому це дуже класна бюджетна платформа для всіх майбутніх експериментів. А щоб перерости навіть ось цю арку, вам знадобиться не одна тисяча патронів і не один десяток або сотня тисяч гривень.
Я думаю, що так. Ну, тобто вартість зброї тут вона, ну, вже абсолютно вторинна, особливо коли ми говоримо про вартість цієї арки. Це буде саме дешева арка на ринку, е, якийсь час принаймні, е, поки конкуренти не помітять, от, і вирівняються, так би мовити. Але судіть самі, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал і дякуємо вам за те, що дивитесь.
До зустрічі!